Добрий день, семикласники і семикласниці! Запрошую вас на урок зарубіжної літератури. Прочитані останні сторінки захоплюючого роману, створеного Вальтером Скоттом, який вважається засновником жанру історичного роману. Вірю, всім нам надовго запам'ятається цей твір, його герої, безстрашність та відвага, лицарські поєдинки, щирі почуття, лицарі, для яких честь понад усе. За неї вони готові скласти голову. Отож, розпочнемо роботу. І сьогодні ми зробимо спробу провести лицарський турнір. Тільки це буде не військове змагання у силі й спритності, а навчання у силі знань і спритності та узагальнимо знання змісту роману, вміння орієнтуватися в тексті, прослідкуємо історію появи лицарства, заснування лицарських турнірів, розглянемо одну з найдраматичніших сцен твору – штурм замку Фрон-де-Бефа. А щоб стати очевидцем подій, навчимося створювати репортаж. Епіграфом до нашого уроку стануть слова самого автора: «Людині благородній честь велить, ім'я і гідність боронить». Уявимо собі на мить сиву минувшину, ті далекі часи, куди, мабуть, і примруженому оку нелегко сягнути, але куди віднесе нас думка на легких крилах. Лицарські турніри, дзвін списів, штурм замків, гуркіт самої історії – все це захоплює читачів на сторінках роману Вальтера Скотта Айвенго протягом багатьох років. Сам письменник зауважував, враховуючи смаки публіки, яка, сподіваюся, жадібно накинеться на цю книжку, я спробував так перекласти старі звичаї сучасною мовою, щоб сучасний читач не відчував ніякої утоми від сухого зображення неприкрашеної старовини.
Тож, любі друзі, чи цікаво вам було читати роман Айвенго? Спробуємо сьогодні відчути атмосферу неприкрашеної старовини середньовічної Англії на сторінках роману Айвенго, збагнути, як же вдалося письменникові бути мрійливим романтиком у зображенні почутті своїх героїв. А розпочнемо ми наш урок з відомих вже нам речей. Увага! Перше питання. Вальтер Скотт – це відомий, назва країни, письменник, Шотландія. Друге питання. Він засновник жанру історичного роману. Наступне. Людина, котра єдина мала право припинити турнір. Принц Джон. Четверте. Дама, перед якою схилявся сам благородний Седрік. Леді Ровена. П'яте питання. Той, хто ладен був померти, але не розкрити таємницю Айвенго. Гурт. Шосте. Ім'я, під яким діє у романі Робін Гуд. Локслі. Сьоме. Лицар, котрий приховував своє обличчя на турнірі. Айвенго. Наступне. Хто взявся рятувати пораненого Айвенга? Ребека. Дев'яте питання. Хто допоміг Айвенго дістати коня і зброю? Єврей Сак. Десяте. Що було зображено над девізом Дездічадо? Дуб, вирваний з корінням. 11. Назвіть ім'я жінки, яка не побоялася дати відсіч Бріану де Буагільберу. Ребека. І останнє, 12-те питання. Мандрівний паломник, богомолець. Пілігрім. Було життя.
Осяяна красою, любов і честь цінились над життя. І що там смерть з великою косою? Мужчина, лицар, сонячне дитя, в моїх садах мелодії Провансу. І жінка, жінка, жінка всіх віків. За неї лицар гинув без авансу. Вона чекала цокоту підків. В монастирях, фортецях і столицях з глухих палаців, схожих на тюрму. І якщо він лицар, о, якщо він лицар, вона троянду кидала йому. Гадаю, ви здогадалися, про яке дивовижне явище говориться в цих поетичних рядках української поетеси Ліни Костенко. Відкриємо завісу часу, аби відчути дух європейського середньовічного лицарства. Лицарі. Вони служили королю, державі, релігії, дамі серця. Лицарство – це честь і хоробрість, шляхетність і вірність, звитяга. Лицарство як явище виникає у VII-VIII столітті на території Франкської держави. Почав виникати прошарок суспільства з багатих землевласників, які могли собі дозволити купівлю зброї з обладунком та коня, здатного нести важкоозброєного вершника. Лицарські турніри. Що це таке? Турнірами називали військові змагання, які відбулись на спеціально влаштованій арені, оточеної місцями для глядачів. Проходження турніру розпочиналося з вибору місця, часу і особи, яка його проводила. Де відбувались турніри? Місце проведення вибиралося найбільш людне, найчастіше біля великих міст, щоб можна було залучити більшу кількість глядачів. У вас виникне питання, а коли проходили лицарські турніри? Коли їх проводили? Турніри проводились з приводу великих церковних свят або подій, пов'язаних з організатором турніру.
Це могло бути народження спадкоємця або хрестин дитини, одруження королів або укладання миру. Іноді причиною проведення турніру могла стати і якась миттєва подія. Наприклад, Річард Левове Серце влаштував турнір на честь узяття міста Акра в 1191 році під час третього хрестового турніру. Організаторами турніру були герольди. Хто такі герольди? Герольди – глашатаї, вісники, в чий обов'язок входило стеження за учасниками турніру, перевірка їх родоводу. Уявляєте, на перших турнірах лицар повинен був довести благородство п'яти колін своїх предків, щоб мати право змагатися на турнірі. Потім це правило змінили, і досить було знатності самого лицаря. Герольди також оголошували імена, герби і звання учасників, займалися веденням турнірних записів, оголошували час початку і кінця турніру. Турніри тривали декілька днів. Протягом нього могли були розіграні різні стандартні ситуації: битви, атака бастіону, захист моста через річку, взяття приступом валу. За умовами турніру переможці могли брати суперників у полон, забирати їх коней і зброю, отримувати викуп. Найголовнішим наприкінці турніру була нагорода. Дами могли вручати лицарям особливий приз. Лицарів на спис пов'язували обруч з вуаллю, так званий бурлет з наметом. А ще на прохання королеви турніру почесний суддя міг покрити їх на голову вподобаного дамами лицаря прямо під час бою. Цією подією показувалася прихильність жінок до лицаря, а іноді і рятувала їм життя. А ми повертаємось до подій в творі, до подій в романі. Будемо вчитися створювати репортаж. Репортаж – це розповідь про події, що відбувалися, чи про подію, яка відбувається зараз. Репортаж має свою мету. Навіщо?
Треба створити ефект присутності. Ви свідок подій. Ви там є, все бачите, чуєте, описуєте важливі деталі, передаєте емоції, спілкуєтесь з учасниками подій, послідовно описуєте все, що бачите, від початку до кінця. Хто брав участь? Де відбувалась чи відбувається подія? Коли це відбувалось чи відбувається? Чому так сталося? Чому попередня історія того і яка попередня історія того, що відбувається? Як розвивались події? Коли був переломний момент? І це питання, на яке треба обов'язково відповісти під час репортажу. Я пропоную вам, любі діти, просканувати QR-код уважно і, думаю, зацікавлено передивитись одну з найдраматичніших сцен цього роману – штурм замку Фрон-де-Бефа. І в допомогу вам питання. Як виглядала битва? Які були її ключові моменти? Які емоції відчували захисники замку, коли вони дізналися про штурм? Як штурм замку вплинув на подальші події? Кого ви бачите? Хто взяв участь в штурмі? Де відбувався він? А яка попередня історія того, що відбувається? Як розвивались події? Ми будемо відчувати ваші переживання і емоції. Під час репортажу з місця подій ми побачимо своїми очима історію XII століття, яку передав в своєму романі Вальтер Скотт. Ну що ж, спробуємо з вами. І так, у нас два кореспондента – Сергій і Ольга. Вони будуть нам допомагати. Увага, увага! Важлива новина! Сьогодні зранку відбувся штурм замку Фрон-де-Бефа, який тримав у заручниках Ровену, наречену Айвенго. Військо Річарда Левине Серце, яке прибуло до Англії, щоб повернути престол, розпочало облогу замку. Хто ж переможе? На місці подій ми знаходимось, і зараз всі дізнаються подробиці бою.
Увага! Ми ведемо репортаж із замку Торкінстон. Стріли десятками влітають в кожну бійницю замку, в кожне вікно. Проти прибічників Фрон-де-Бефа відповідають пострілами зі своїх арбалетів та луків. Чорний лицар, розуміючи, що за допомогою луків та стріл укріплений замок взяти неможливо, повів до стіни передової башти. Вони зазнають великих втрат. Вони пробиваються до укріплення, але їм дуже важко. Чорний лицар величезною сокирою став рубати ворота, незважаючи на каміння і колоди. Що відбувається навколо? Обложені кидають зверху палаючі колоди і величезні каміння. І ось уже бій точиться в розломі, в якому зійшлися в рукопашному бою лісові стрільці Локслі і захисники башти, серед яких був і Фрон-де-Беф. Подивіться, що відбувається далі. Чорний лицар і Фрон-де-Беф зійшлися в смертельному поєдинку. Велетень Фрон-де-Беф здається нездоланним. В бою чорному лицарю довелося нелегко. Зламався його меч, ми це бачимо. Він упав, і нібито ось-ось Фрон-де-Беф нанесе свій останній смертельний удар. Але підіймається на ноги чорний лицар, вихопивши сокиру, наніс ворогу смертельний удар. Подивіться навколо, не гають часу і лісові воїни. Вони закріплюють свої позиції в захопленій башті. І ми бачимо, що відбувається. Що ж, перелом у битві настав тоді, коли в замку почалася пожежа. Нападаючи, скориставшись розгубленістю захисників замку, яку спричинила пожежа та смерть Фрон-де-Бефа, увірвалися в замок. Замок пав. І наші герої вже на цьому місці. Подивіться, будь ласка, ми вели свій репортаж, але його ще не закінчено. Читайте лише важливі гарячі новини і дивіться наш канал Пригоди. А з вами були тележурналісти Ольга і Сергій. До зустрічі! Ну що ж, діти, думаю, що у наших учнів все вийшло. А якщо у вас вийшло краще, то ви молодці. Любі семикласники, Я думаю, що закінчився наш урок і закінчився наш турнір. Але так хочеться, щоб не погас чистий вогник лицарства, який ми сьогодні запалили. Бо саме він, як стверджує Айвенго, допомагає нам розпізнати, що благородне, а що низьке, підле. Саме він дозволяє нам залишатись чесними, мудрими, сміливими і не бути бездіяльними. Лицарський дух вчить нас понад усе цінувати свою честь, не боятися нічого, окрім неслави. Саме він, дух лицарства, породив сотні, тисячі вірних синів і дочок, героїв України, які боронили і боронять її свободу і честь. Не забувайте, людині благородній честь велить, своє ім'я і гідність боронить. Мої любі діти, а я пропоную вам подивитись на домашнє завдання. Ще раз переглянути урок, переглянути, використовуючи QR-код, битву, подумати про сучасність і написати твір-мініатюру. Чи є місце для лицарського подвигу сьогодні? Не забувайте піклуватись один про одного, робити добро, дружити, вірити в диво і радіти кожній миті життя. Дякую за увагу. До наступного уроку.